Привіт всім, мене звати Фагот, і сьогодні я в ролі музичного директора Радіо Сільпо.
Я Денис, музичний редактор Радіо Сільпо. Нарешті прийшла Чорна п'ятниця, а значить, зекономлене буде потрачено. І в Сільпо продукти манять не тільки своєю ціною, а ще й співають.
Вам не почулося. Сьогодні наші музиканти будуть шалено експериментувати з продуктами, котрі можна не тільки з'їсти, не тільки з них щось приготувати, але й вони мають звучати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде поживно та музично.
Радіо Сільпо.
Хочу представити вам першого учасника нашого музичного експерименту. CKAYA, поп-рок виконавець, а в душі справжній романтик.
CKAYA, розкажи, з ким ти прийшов сьогодні експериментувати?
Сьогодні зі мною буде Деграйм. Він крутий музичний продюсер. Також це не настане. Дуже класний виконавець, ви його всі ще обов'язково почуєте.
Співак CKAYA. Цікавий факт. Перші зароблені гроші з виступів артиста були від бабці сусідки. Максим з міста Харків. Фірмова страва приготовлена власноруч. Це паста карбонара. Улюблена пісня на Black Friday – Maneskin «Beggin'». Найулюбленіші смаколики – це кавун та болгарський перець.
І починаємо з експериментів. Перший ваш інструмент має виглядати саме так.
Ага.
Вам потрібно створити пісню про Чорну п'ятницю в Сільпо. Але музичні інструменти мають бути продукти. Перший інструмент – це горішки. Далі у вас будуть сертифікати. Денис, грай.
У нас є сертифікати на сто, двісті та п'ятсот гривень. Тягніть.
У мене бабуся екстрасенс була, можна я?
Давай. Конечно.
Ну, була не була.
Я ж казав. п'ятсот!
Сюди.
Є.
Дякую тобі, твоїй бабусі.
У вас є п'ятсот гривень і три хвилини, щоб обрати потрібні вам продукти для пісні. Час, Час пішов.
Погнали в винний відділ.
Погнали.
Вінцо, вінцо.
Нам потрібно те, що можна буде відкоркувати.
З, да, з пробочкою.
Відразу. Воно відкорковується, нам підходить.
Да, клади, клади.
І ще є ідея записати саму тачанку, як воно буде звучати. Як вам ідея?
Блін, це геніально. Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Давай, їдь, їдь,
Поїхали?
Я бачив чіпси там.
давай, давай, давай. Чітко, чітко.
Оп, чіпси.
Давай, чіпси.
Чипсики. Кидай, кидай.
Чіпси, дивись. По ціні тижня, супер.
Швидше, швидше, хлопці.
Блін, і газики, точно, йдемо за колою. Швидше, хвилина. А-а-а. Шукай будь-яку ЖБ-банку, будь-яку. Бери.
От вони.
Red Bull бери, супер.
Ну, ну, ну.
Все, Red Bull підходить.
Все.
Біжимо на касу.
Так.
Вино. Ми забули штопор. Як ми відкриємо вино?
Блін, тридцять секунд побіжу.
Біжи, біжи за штопором, швидше.
Є.
Нам може не вистачить.
Давайте перевіримо. Тримайте, ми заплатимо сертифікатом.
Вам не здається, що якось мало продуктів вийшло?
Взагалі зараз модний мінімалізм.
Нам вистачає. Клас. Ідеально. Дякую вам велике.
Дякую.
Джентльмени, я бачу, що ви досвідчено підійшли до вибору продуктів.
Звичайно.
Вино і штопор – це найголовніше, що треба музиканту для того, щоб зробити хіт.
Для натхнення.
Побачимось у студії.
Побачимось.
Натхнення вам, шановні.
Дякую. Хлопці, зібрались, треба зробити пісню. В мене осінь асоціюється з якоюсь е, депресією, з сумними піснями. Треба нам якісь акордики.
А попробуй, може, таке ж.
Так, ти йому підкидай ідеї, я поки пишу текст.
Чорна п'ятниця зігріла нас.
Зараз е, я допишу про вино, і в цей момент, може, наче наливається вино.
О.
Супер, є. На хітову пісню.
Будьмо. Я, звісно, на дієті, але для створення хіта можна.
Ти на гітарі. Щось цікаве в тебе дієта.
Угу.
Супер, є.
Супер, да.
На цю гітару записуємо вокал.
А я заспіваю верхню октаву.
Ну, давай, давай, да, да. Пісня наче готова, але мені от е, не вистачає чогось живого.
Так давай ударні, може, запишемо живі.
Ден!
Да, да.
Іди сюди, допоможи нам з барабанами, будь ласка.
Давай, давай.
Нам потрібно поверх додати драйву всій е, композиції, розумієш?
Все, давайте, да.
Клас. Ідея з барабанами була супер. І вино вписалось сюди ідеально. Мені подобається.
Ну давай зацінимо, що ви там намайстрували. Лірика.
Кожен день я знаходжу твої тіні для натхнень, розмальовані всі стіни день у день. У словах немає зміни, чорна п'ятниця зігріла нас.
Я так хотів знайти шляхи, щоб побачили всі в місті, хто я і ти. Але спогади про нас ніяк не зникнуть з голови. Через них собі кажу, живи.
Теплі спогади сільпо зігріють наші дні. Серед натовпу ми двоє танцювали під вогні. Там, де ти, буду з тобою, на папері напишу. Напишу. Летять, летять мої слова, Друже, танці, як і ми під пляшкою вина. Прості слова, не ти і я, вони написані з любов'ю, ти була права. Кожен день я знаходжу твої тіні для натхнень, розмальовані всі стіни день у день. У словах немає зміни, чорна п'ятниця змінила нас. Кожен день я знаходжу твої тіні для натхнень, розмальовані всі стіни день у день. У словах немає зміни, чорна п'ятниця зігріла нас. Кожен день я знаходжу твої тіні для натхнень, розмальовані всі стіни день у день. У словах немає зміни, чорна п'ятниця зігріла нас.
О, от этот чпок фінальний вообще. Я, я тут помітив, що було вино.
Да.
Відчувається, що по- по-багатому звучить, на п'ятсот гривень, розумієш?
Побагато.
Якби не Чорна п'ятниця, нам би не вистачило.
А ще мені біт на барабанах дуже зайшов.
Ну, звісно, да. Говорить, що майстер зіграв, да?
Майстер, майстер писав. Так.
Да, да, є.
Угу.
<laughs> Я сам бачив.
Як показав досвід, немає кордонів у музики та у фіналістів хіт-парада молодих українських виконавців на радіо «Сільпо» в Чорну п'ятницю.
Купуйте продукти, готуйте креативно, співайте радісно, ставте лайки цьому відео, будьте з нами на хвилі Радіо Сільпо.
Радіо Сільпо.